Хочете отримати адмінпослугу податковій та вибрати для цього зручний для вас день та час? Зробіть попередню реєстрацію на сайті ЗІР – загальнодоступного інформаційно-довідкового ресурсу Державної податкової служби України. Заходимо на сайт ЗІР зір такс крапка гов крапка юа. Переходимо в меню «Електронна черга» для попередньої реєстрації на отримання необхідної послуги в податковій. Вносимо ім'я та прізвище, електронну адресу та телефон. На вашу електронну адресу буде відправлено посилання для продовження запису. Переходимо за надісланим вам посиланням, обираємо послугу, наприклад, отримання цифрового підпису КЕП. Обираємо область, місто, Центр обслуговування платників, бажану дату та час відвідування. Натискаємо «Передати запит на реєстрацію». Ви зробили успішну реєстрацію в електронній черзі. У зазначений час у Центрі обслуговування платників самостійно або за допомогою модератора здійснюєте в терміналі підтвердження попередньої реєстрації та талон для отримання адміністративної послуги.